Технічний розбір криптовалюти TON The Open Network. TON The Open Network – це криптовалюта, створена для підтримки децентралізованої платформи, яка обіцяє високу продуктивність, масштабованість та безпеку. Спочатку розроблена командою Telegram, вона має на меті забезпечити швидкі та дешеві транзакції, а також інтеграцію з численними децентралізованими додатками DApps. TON функціонує на власному блокчейні, який використовує унікальну архітектуру на основі блокчейнів з шардингом. Це дозволяє ефективно розподіляти навантаження і збільшувати пропускну здатність мережі. TON використовує механізм консенсусу на основі Proof of Stake – PoS, який забезпечує високу швидкість обробки транзакцій і економію енергії порівняно з Proof of Work – POW. Завдяки шардингу та PoS, TON може обробляти тисячі транзакцій в секунду, а система підтримує динамічний шардинг, що дозволяє масштабуватися відповідно до навантаження на мережу. Мережа автоматично розділяє блоки на дрібні частини для розподілу навантаження, і TON використовує кілька блокчейнів для підтримки різних типів транзакцій і контрактів. Загальна кількість токенів TON обмежена, щоб запобігти інфляції і підтримувати стабільність вартості. Частина токенів зарезервована для команди розробників і партнерів, значна частина знаходиться в обігу серед користувачів і інвесторів, а токени використовуються для стимулювання активності користувачів і валідаторів. TON використовується для сплати комісій за транзакції в мережі, користувачі можуть ставити свої токени на кон для підтримки мережі та отримання винагороди, і TON може використовуватися для інтеграції з децентралізованими додатками на платформі. TON має потенціал для інтеграції з традиційними фінансовими установами для полегшення міжнародних платежів, і платформа підтримує розробку і запуск різноманітних децентралізованих додатків, що підвищує її привабливість для розробників. TON може бути інтегрований з іншими блокчейнами і платформами для забезпечення гнучкості, а платформа надає розширений набір API для полегшення інтеграції і розробки. Смарт-контракти і протоколи TON проходять регулярні аудити для забезпечення безпеки. Всі транзакції і дії в мережі прозорі і публічно доступні для перевірки. Мережа використовує передові методи шифрування для захисту даних користувачів, а для додаткового захисту облікових записів користувачів підтримується двофакторна аутентифікація.
Постійний попит на TON забезпечується його використанням у транзакціях, стейкінгу та DApps, а фіксована кількість токенів сприяє довгостроковому зростанню вартості за умов збільшення попиту. Активний маркетинг і стратегічні партнерства сприяють зростанню популярності TON, а постійне вдосконалення технологій та функціональності платформи забезпечує її конкурентоспроможність. TON The Open Network є ключовим елементом екосистеми, що забезпечує високі швидкості транзакцій, масштабованість та безпеку. Використовуючи унікальні технологічні рішення, такі як шардинг і мультиблокчейн архітектуру, TON пропонує ефективну і гнучку платформу для міжнародних платежів та розвитку децентралізованих додатків. Токеноміка TON спрямована на підтримку вартості токена і стимулювання його довгострокового утримання, що забезпечує стабільний розвиток і зростання екосистеми.